Таке от. Чекайте, а то це ви Рецепти плануємо запускати серію.
У мене є рукола, в мене є гірчиця, брокколі і крес-салат. Вони мають дуже багато вітамінів. Їх можна додавати до всяких салатів, до страв, до е, канапок. Це ми вирощуємо в своїй школі, в лабораторії.
Ми виготовляємо чай, саше і ось такі букетики.
І ми б наші кошти надавали в Unbroken для дітей, для всяких притулків.
Протягом квітня-травня діти провчилися вісім тижнів. Це були різні навчання з маркетингу, підприємництва, ораторської майстерності, все, що допомогло їм створити шкільні соціальні підприємства. На першому етапі було подано понад чотириста заявок, де ми відібрали тридцять команд, це близько двохсот сімдесяти дітей, і вони пройшли навчання у Центрі підтримки підприємництва. Сьогодні ми вже маємо форум пітчинг, де діти презентували свої ідеї.
А то що таке? То для котів, то треба десь чіпляти, напевно. А він тому він кожного дня приносить. У мене вдома катастрофа.
Задача і такий, щоб для вас такий свого роду був оберіг.
Придбав для кота когті чистити. Тут такі коралі красиві придбав. То, що таке, знаєте, отаке, щоб їсти, дуже смачне, корисне. Я дуже тішуся, коли я сьогодні бачу дітей, які самі своїми руками роблять класні речі, вміють це ще добре продати. Ну і щоб ви розуміли, сьогодні діти дуже багато грошей, які вони заробляють, віддають на Збройні сили. Оце велика респект всім львівським дітям, тому що молодці, показують приклад, люблять Україну, і це є майбутнє нашої держави.
Ми даємо співфінансування один мільйон двісті тисяч гривень, власне, на реалізацію цих проєктів. Одна з ключових навичок, яка потрібна нашим дітям, це підприємливість. І найкраще її розвивати безпосередньо такими проектами, практичними речами для того, щоб діти зразу у школі вчилися повністю вести своє підприємство.
At UNICEF, we are all about empowering young people with skills. Uh, and we believe that young people that have skills to make a difference in this world will really create uh, a better Ukraine. We are already seeing such amazing ideas and creativity of young people here. They have such brilliant ideas that can really transform into wonderful businesses. But it's not just about that, it's about the skills that they're learning uh, that can help them later on in life. So we're seeing very positive results from this project, and we definitely see a future.